Скажіть, будь ласка, чи готові ви продати свій голос?
Нет, не готова. И вообще я считаю, что это ужас на сегодняшний день. Лучше бы занимались бы богатыми, которые могут содержать бедных.
Насправді це дуже важке запитання, тому що е, коли приходить розуміння того, що твій голос в будь-якому разі куплять, чи ти отримаєш за це гроші, чи ні, його в будь-якому випадку підроблять, постає запитання про те, що можна просто за допомогою цього заробити. Так, це не, це не совісно, це погано, але, на жаль, в нашій країні зараз настільки підроблюються голоси, що студенти таким чином заробляють. У мене є певні знайомі, які з чотирьох партій взяли гроші за те, що вони проголосують за них. І таким чином заробили близько тисячі гривень. А, за це, так, я за це. Скажімо так. Тобто я розумію, що це несовісно, що це погано, але мій голос в будь-якому разі підроблять.
А, можливо, але якби в цьому була потреба. А так, я над цим питанням не задум... не замислювалася і тому
Тобто будете, підете і будете голосувати, як серце підказує?
треба оцінити ситуацію, подумати, ще за кого. Хоча я не бачу зараз на даний момент партії, за яку можна голосувати.
Так, насправді проблема в тому, що нема за кого голосувати просто. Тому що всі а, діють в своїх інтересах, і розумна людина, яка щось думає в цьому світі і щось думає зараз, вона розуміє, що голосувати нема за кого. І це на, насправді дуже жахливо, тому що ти розумієш, що ці вибори, вони нічого не змінять в країні, абсолютно.
Ні, я вважаю, що це швидкі гроші, вони, може, там ти зможеш піти купити якийсь гамбургер, але від цього не зміниться твоє життя на краще.
Ні, ні за які гроші.
Чому так зразу категорично?
Тому що це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Ні.
Ну, я думаю, непродажный мой голос. Вот так.
А якби за гарні гроші, скажімо, за тисячу гривень?
Ну, подумал бы.
Та ніколи в житті. Ви знаєте, я як дивлюсь на людей, і мені їх дуже шкода. Шкода, тому що вони готові навіть душу свою, це душу продають. Це взагалі страшно. Це не просто. Так от зараз ми повинні всі об'єднатися, ми повинні захистити свою державу до цієї, оцієї влади, я навіть не можу її назвати, як її можна назвати. Тому що вони вже все продали, вони вже тільки землю нашу ось візьмуть і вже все.